Це може бути і не край, адже сто двадцять дипломів ще не отримали підтвердження.
У Львівській райдержадміністрації летять голови. Там перевіряють справжність дипломів про освіту. Виявили ще п'ятьох ошуканців, зізнався мер Андрій Садовий.
Троє з цих працівників самі швиденько написали заяви на звільнення. Це працівники соціального захисту, нижча ланка, а не якийсь керівний склад. Ще два дипломи знаходяться на додатковій перевірці. Це в Залізничному районі міста Львова.
З тисячі дипломів керівного складу Львова ще не отримали підтвердження сто двадцять документів. Садовий переконує, всьому виною важкі дев'яності. Тоді фальшивки легко купувалися. Правозахисники кажуть, така система діє й нині.
Есть некоторые вузы, где надпись «Вход», с правой стороны «Кладовка для сала». Ну, то есть зашел, сало занес, диплом получил и на выход.
Справжнім шоком став скандал навколо справжності освіти професор Пі Андрія Слюсарчука. Його звинуватили у підробці диплома лікаря і заарештували вчора в Києві. Докторові Пі загрожує штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або обмеження волі до двох років. Це якщо його не звинуватять у важчих злочинах. Однак у Міністерстві освіти запевняють, диплом Слюсарчука справжній. Чергова дипломна чистка чиновників почалася двадцять п'ятого серпня, коли у Львові за підробний диплом було звільнено начальника управління освіти міськради Володимира Огура. другого вересня голова Львівської облдержадміністрації Михайло Цимбалюк доручив перевірити дипломи усіх чиновників.